Друзі, всім привіт! Сьогодні я вирішив трішки відпочити від цих всіх Бравл Старсів, від цих всіх червоних шариків та предлагаю вам просто поробити чехли, відпочити, так сказати. Давайте трішки зробимо по красоті. Давай спочатку клеєм тут все зальємо, так, друзі? Так, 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 так. Нам сказали круто. Давайте зробимо гарну таку ніжну розсвітку з переливом, так? Давайте вушки тут зробимо жовті, отак одне вушко, і отак інше. А тут ми зробимо, дивіться як. Спочатку червоне. Так, раз. Так. Потім ми тут зробимо помаранчевий. Так. Потім тут ми давайте зробимо отакий. Наприклад, так. Чому б і ні? Тут ми зробимо отакий. О! А, він хоче зелений. І отут отак зеленим зробимо. Оп. Все. По-моєму, прикольно. Тепер давайте це все підсушимо. Вау, дивіться, як гарно вийшло, так? Мені здається, дуже гарно. І давайте трішки зеленим посипемо, так? Отак, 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 отак. Досить гарно, я вам скажу так. О! Краса! Чи не правда? Так, отакий у нас вийшов чехольчик. І давайте тут. Оп! Мені подобається. І їм також подобається, друзі. Так, хто у нас тут слідущий? Давайте відкриємо ящички посерединці. О, завжди люблю посерединці відкривати. О, бачите, їй подобається. Звичайно, зможу. Попросили нас чехол від наушників прикрасити. Зараз зробимо, друзі. Так. Давайте. М-м, ну, давайте тут зробимо... О, є ідейка. Один. Отак от. Далі, отут два. Далі, тут. Ой. Далі тут отак три. Далі тут отак чотири. І тут отак п'ять. І тепер дивіться. Сушимо. І дивіться, який гарний у нас перехід, друзі. Ну чи не краса, а? Як на мене, так це прям ідеально.
Так, забираємо бонус. Е, аукціон якийсь. Аерозоль. Так. Давайте морозиво, так? Це все клеєм робимо, друзі, клеєм робимо. Так, так, так. Так, тепер ми давайте зробимо. Ну, наприклад. А отаким. Звичайний пломбір. Чи який він? З диней чи бананом. Неважливо. Отак от. І зробимо тут. Е, отак от. Чик. Чик-чик-чик. Так, далі. Чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик. О. І тут трішки так. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Хм. Зійде. Так, давайте. Чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик. О, друзі, гляньте, яка краса. Так переливається. Та отакі блискітки. Так, добре. Дуже добре, друзі. Мені подобається. Напишіть, який вам чохол більше сподобався, що я робив. В кінці цього відеоролика скажете. Слідуща ставка. Ой, ні-ні-ні, слідуща ставка. триста вісім. О! триста шістдесят дев'ять. Забирай. Ну, бачите, який подобається. Так. Добрий день. Що у вас тут таке? Добре. Зараз ми вам допоможемо. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Як же це так? Телефон впав в грязь. Та ні за що. Добрий день. Давайте. Якого кольору він хотів? Він не сказав. А, о, показав. Зеленого він хоче. Ну, давайте. Зробимо тоді ось так. Чик-чик-чик-чик-чик-чик. Далі зробимо ось так. Чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик. А тут зробимо отак. Раз. І отак два. О. І вушки зробимо отаким от кольором якимсь. Я не знаю, давайте таким синеньким, так? Давайте. І сушимо тепер це. Вау! Дивіться, як гарно, друзі. Мені подобається. Так, далі. Блискітки зелені давайте.
О. Ну все. Мені здається, йому сподобається. А ну давайте. Так. Що скажеш, подобається тобі? Ану. Ем, нічого він не сказав нам. Ну і добре. Зараз скаже. Будь ласочка. А що ж вас всіх тяне так на ці чохли з зайчиком? Давайте. Помалюємо трішки. Чик-чик-чик-чик-чик. Так. А чому всі зелений просять? Я щось не розумію. Ну, зелений то зелений. Нам не важко, так, друзі? Так. От так от. А тепер отак. О! Краса. Так. Що тобі подобається, друже? Ану. Будь ласонька. І давайте останню на сьогодні клієнтку. О, звичайний чохол вона хоче. Давайте. Зробимо й дуже гарний чохол. Так. Червоний. Так, раз. Так, давайте зробимо основу червону. Так. Червону основу зробимо. Далі. Тут зробимо отак от. Ні, не так. Давайте зробимо отак. Далі давайте зробимо отак. Далі давайте зробимо отак. Отак. А далі назад отак. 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 І там червоний. Вау! Дивіться, друзі, який гарний перехід. Чудесно. Нам сама навіть гра каже. Чудесно. Давайте отак от блискітками. Все добре. Чому б і ні, мені подобається. Ану, їй подобається? Ану, як тобі? Подобається? Так, зараз ми тут тільки заберемо. Будь ласонька. Так, все, вибач, на сьогодні все. Друзі, до побачення. Давайте зараз ще покращимо наш з вами офіс тут. Все, дуже гарний офіс тепер став. До нових зустрічей!